Весільний рушник – закодовані думки про те, що ми бажаємо. Взагалі рушники мала вишивати сама дівчина, і якщо не було можливості, не вміла вона, чи не було можливості, то вишивали дуже близькі їй люди. Або це мати, або хрещена мати.
Нині за щоденними клопотами й переживаннями, пов'язаними з війною, не до вишивання, скаже чимало дівчат та жінок. Та чомусь, якщо молода пара має намір поєднати свої долі, у родині обов'язково згадують про рушник. І не дарма, бо в українській народній культурі він один із найпомітніших і найбільш шанованих виробів. Вишивка на рушниках у виконанні майстринь викликає захоплення у будь-якої людини, яка вміє цінувати красу та пам'ять поколінь у давній символіці орнаментів. Рушник. Чому так зветься? Руками рушники ткалися і вишивалися, руки знаходили їм застосування у побуті. Зрештою, годі уявити собі господиню, яка хоча б раз на день не доторкнулася до того чи іншого рушника. Здавна утирачем витирали руки й обличчя, стирком посуд, стіл і лаву, покутником і кілковим оздоблювали картини, фото, ікони. Певно, зараз функціональність цих рушників втрачена. Та й вишивкою вони оздоблювалися досить скромно, а от обрядові рушники зберегли у собі значення в багатьох митях життя людини.
В словниках усіх вона пояснюється як шматок полотна, да, яким витирали руки, тобто руки, ручник, рушник. Я думаю, що в етимології слова рушник є і поняття рух. Рух в розумінні дорога, як предмет, який визначає, програмує твою життєву дорогу. Тобто руки однозначно, але ще й рух.
Підтримати тих, хто тримає на своїх плечах Україну, береться й невтомне військо вишивальниць. Бо ж нині історія повернула на свою стежку, знову змусивши українців оберігатися. Що може захистити краще, ніж рушник, виплеканий руками матері-берегині, де в кожній стьожці краплина любові й тепла? Може, тому наш народ і уцілів, бо поруч були такі обереги.
Особливий тип рушника, який називався «на проводи на війну», який теж виконував ці оберегові функції. Символом чоловічої сили, чоловічої мужності був дуб.
Тому на цих рушниках могли бути вишиті дубове листя, жолуді дуба і так далі. Але дуже часто це були птахи, орел переважно, він символізує воїна-захисника, сокіл, який, або вершник. Вершник, але ну, святкові такі кольори використовувалися для того, щоб забезпечити щасливу долю, щасливу долю і вдале повернення.
Де зберігати такий обереговий рушник нашим соколам у камуфляжах? Українознавці радять поближче до душі.
Воїн, якщо він в поході, то цей рушник має бути десь близько до нього. Я не знаю, в рюкзаку, мабуть. У Сковороди в його торбі була Біблія, рушник і хліб. Так що я думаю, якщо є така можливість, звичайно, тому що дуже багато всього треба мати з собою, коли ти в бойових умовах перебуваєш. Але умудряються наші, наші хлопці і кобзар з собою носити, і отакі оберегові речі. В залежності від того, де можна це зберігати, але поближче до себе, поближче до тіла, поближче до душі. Енергетика, яка закладається в цей рушник, вона, е, зрозуміло, буде сприяти е, тільки, тільки позитивному результату. Дуже важливо, що ми думаємо, коли вишиваємо, що ми думаємо, коли ми плетемо сітки, що ми думаємо, коли ми готуємо щось для наших захисників. Ми програмуємо простір, ми програмуємо долю нашу і, і долю тих, кому ми це даруємо. Тому це дуже правильно. Я вважаю, що хто, хто ще до цього не, не долучився, варто, варто про це подумати, бо це все справді діє.
До оберегових належить і весільний рушник. Він працює на повну силу й досі, стверджують дослідники народних традицій. Хай стелиться доля рушниками, казали в Україні, бажаючи молодятам усіляких гараздів. А ще стверджували – вишивати рушник – вишивати долю. Жоден предмет не відігравав такої ролі у традиційному українському весіллі, як рушник. Та й у сучасних шлюбних церемоніях він тримає своє почесне місце.
Незмінний доказ у давню пору працьовитості дівчини, а зараз її хисту до рукоділля. Він символізує життєву дорогу, яку мали пройти молодята пліч-опліч. Подеколи весільний рушник був завдовжки до п'яти метрів на довге подружнє життя. Зараз вишивають весільний рушник здебільшого до трьох метрів. А взагалі дивовижна штука цей наш вишитий рушник. У ньому сенсів на музейний артефакт вистачить. Раніше дівчина мала вишити на весілля, увага, до сорока рушників. Їх дбайливо зберігали, ними пишалися. Вишита нитками доля супроводжувала кожен етап весілля. Зараз їх кількість значно зменшилась. Та все ж, дівчата, хто має намір подбати про рушники на весілля, не зайве запам'ятати, які вони є і для чого. Отже, запам'ятовуємо і обираємо.
Рушники на ікони, з якими йдуть до церкви, божичі так звані, божники, вони специфічні, вони найяскравіші мають бути, вони найурочистіші. Рушник, яким перев'язують молодого і молоду на весілля, це вже три. Рушник, на якому виноситься каравай. Це, це вже четвертий рушник, який, з яким зустрічають молодих з церкви і так далі. Ну і в залежності від того, сватам зав'язуються, да, рушники, старості весілля. В залежності від того, як планується е, проводити це весілля, ну як мінімум шість.
Рушник був освячувачем, а отже символом щасливого подружнього життя. До речі, цікавий момент. Звичай ставати в раці на рушник – це кульмінація весілля. Тому українознавці кажуть, рушник, на який стають, найважливіший. До речі, сучасні молодята стають на нього ногами. У давнину ця традиція була дещо іншою.
На рушничок стати, у парі бути, і в піснях у нас звучить, і так далі. Раніше ставали на рушник не ногами, а колінами. Не можна було ставати на рушник ногами, якими ти ходив, ходив по землі. Цікава теж прикмета на, під час весілля. Хто перший стане на рушник, да, ну раніше, мабуть, хто колінами перший стане на рушник, той буде й керувати у родині. Рушник, на який ставати колінами, я пропоную, а не ногами, обов'язково має бути. Він е, головний рушник називається. Він специфічний. Е, посередині біле поле, бо ставати на вишиті символи не можна.
А по боках, справа і зліва, подібні символи. Права сторона – це чоловіча сторона, ліва – це жіноча.
Не менш поетичним вважають вишитий рушник під коровай, яким зустрічали молодят.
Якщо коровай, як ритуальний хліб, в якому закодовані всі оці символи, які символізують родинне щастя, здоров'я, добробут, та на рушнику, який е, теж є кодом певним, життєва дорога. Сам хліб, він же символізує добробут на, на багато років, плюс кругла форма, це форма сонця, хрести використовувалися. Все воно ну, за замовчуванням працювало. І хліб без рушника, коровай цей, він просто не мислився, так як ікона без рушника.
Вишивання рушника – це було своєрідне таїнство. Сьогодні дедалі більше українців знову повертаються до історії, бо зрозуміли, якими мудрими були наші прапра. Та й самотужки виготовити рушник нині не так складно, як колись. Не потрібно починати з того, щоб зорати землю, засіяти льон чи коноплі, а відтак зерно сукати, вибілювати три роки чи прясти. Зараз усе значно простіше. Полотно й нитки можна просто купити, а вишивати навчитися онлайн чи сходивши на майстер-клас. А от щодо вишивальних прикмет, яких також чимало, це особисте рішення кожної вишивальниці.
Раніше рушники починали вишивати зранку у четвер. Четвер вважався жіночим днем, коли можна було займатися рукоділлям. Ну, священники рекомендують вишивати, вишивати рушники у піст. Тому що людина у піст, вона і фізично, і духовно налаштовується на чистоту. Це як у Китаї, в Японії пити чай. Заходити у чайний будиночок можна тільки тоді, коли в тебе чисті думки і чиста душа.
Хрестиком чи гладдю, штапівкою чи рушниковими швами – вирішувати вам. Майстриня Лариса Лехан розповідає про традиції вишивання весільного рушника.
Весільний рушник вишивається з цільного полотна, там не може бути мережок. Те, що вишивалося на весільному рушникові, воно не поролося, якщо, наприклад, була зроблена помилка, тому що це родинне життя, ну, майбутньої родини. Він вишивався рушниковими швами, які були двосторонніми, і обов'язково по контуру, по краю рушника вишивався безкінечник.
Знавці кажуть, найкраще зберігають енергетику шовкові нитки та вовняні. Зовсім непридатними за енергетичним змістом вважають акрил. Та й кольоропис на рушнику не просто барвистість. Майстровиті фахівці вишивки радять, у весільних рушниках бажано не використовувати чорний колір. В оберегових рушниках нашим соколам-захисникам чорний теж радять замінювати на синій. Утім, додають, усе це відносно. Головне – покладатися на голос своєї інтуїції. Цей вишитий красень із фондів Криворізького історико-краєзнавчого музею, вишитий за полтавським взірцем, всуціль червоними нитками. Червоне, як усім відомо, то любов.
Переважна кольористика – це червоний. Червоний колір, він дуже важливий, тому що це енергія, це любов, це початок життєвої дороги, це вогонь життєвої цієї енергії. Тому традиційними рушниками були рушники, вишиті червоним, червоною ниткою.
У цьому музеї все дихає старовиною та історією. Рушників тут чи не найбільше. Кожен із них – подарунок майбутнім педагогам із бабусиних скринь Дніпропетровщини та сусідньої Кіровоградщини під час студентської фольклорної практики. Виявляється, що на рушник на весіллі можна не лише ставати, а й надягати його. Завідувачка музею педагогічного вишу Ірина Бугайова демонструє ще й таку цікаву функцію весільного рушника. Раніше, і, до речі, саме в нашому регіоні, рушник правив за весільний аксесуар одягу. Ось це музейна мапа весільного вбрання українців.
От те, що тут знизу представлено, це якраз наш, наша Дніпропетровщина і наш, наш промисловий район. Отут на плечі, так званий, це рушник на плечі, який оберігав руки саме господаря і хазяїна майбутньої родини. Чому? Тому що це прилад праці. А у нареченої це як зазвичай або як фартух одягався, або так як пасок, але прикривав репродуктивні органи. Це обов'язково було. Чому? Тому що це все мало оберегове значення.
Навряд чи сучасна наречена погодиться доповнити свій весільний лук вишитим рушником. Утім, усе в руках дизайнерів етномоди. Або ж тих, хто візьметься власноруч створювати голкою і ниткою пісню на полотні. Наш духовний символ, який і оберігає, і вражає своєю народною естетикою.